Так. Доброго раночку, Даня.
Добрый ранок.
<laughs> Доброго ранку. Так, у нас сьогодні з тобою заняття з математики. І будемо ми з тобою почнемо із такої розминки. Ми з тобою пригадаємо, де в нас верх, де в нас низ, де право, а де ліво. І для цього нам знадобляться олівці. Так, зараз я включу відео, і там будуть такі стрілочки. Але ми замість стрілочок будемо тримати олівчики, так? І там, де у нас грифель, да, те, що ми малюємо, це і буде напрямок наших стрілочок. Да? Ми будемо показувати, куди вони показують. Наприклад, дві стрілочки показують праворуч. І ми тоді будемо ось так тримати олівчики. Угу. Зрозумів?
Ти зрозумів? Ось стрілочка.
Так, беремо. Так, ну а зараз, зараз ми з тобою розпочнемо.
О, пішла музика.
Так, показуємо, будемо показувати напрямок. О, повертаємо наші стрілочки.
А ну я остався.
Так.
Давайте тебе вперед.
Угу. Таня, уважно. Дивись, куди що подивиться.
Два,
Дивись, уважно, куди дивиться носик. Носики, дивись, куди дивляться носики. Вгору. Оба.
два,
Оп. Танечка. О, супер, молодець. Да?
А, а у нас сегодня несложная математика?
Ну, я сподіваюся, що не дуже складна. Ну, а зараз беремо зошит. Нам потрібен е, чистий листочок, аркуш.
Сейчас беру.
Угу, давай.
Сейчас подвину.
Угу.
Дуже
Всё, всё.
Так, ну що, видно е, листочок мій?
Ага.
Помощники, я буду заниматься.
Мгм.
Данечка, видно е, з- е, в клітиночку мій аркуш тут на екрані?
Ні, не так.
Да.
Да, добре. Так, нам зараз, що нам потрібно?
Ні, це начну.
Нам потрібно знайти ось у тебе листочок і у мене листочок, да? Нам потрібно знайти центр, центр листочка. Центр – це означає серединка.
А вот у меня такое.
Ні, посерединку.
Да. Серединку. Ми там в серединку поставимо крапочку. Ось у мене ось тут буде крапочка.
Ні, тополя. Дивись, крапочку, посерединки, при, примерно.
Ось серединка. Центр листочка, да? Ось отут ми поставимо крапочку.
Вот.
Угу.
Нет.
Ну, десь тут, Даніл, то бок. Ну, дивись, подивись, це серединка листочка, став крапочку, став крапочку.
Серединка.
Так, є.
Ну, може, трошки не, ну, ладно.
І тепер ми від цієї крапочки будемо продовжувати далі малювати. Нам знадобиться жовтий олівець, і ми намалюємо навколо цієї крапочки жовтий кружечок. Да?
Жовтий.
І зробимо сонечко з нього.
Зарисуем?
Да, ось так, тільки не зафарбовуємо, просто ведемо контур і малюємо промінчики.
Диви. Просто лінію вокруг.
Все, не треба розфарбовувати нічого.
Угу.
Просто ми так малюємо жовтим олівцем, намалювали сонечко.
Так, подожди. Давай, бігом. Які треба промінчики малювати вообще-то.
Ко мне такие.
Такі? Ну, пускай будуть.
Такие хорошие.
Хороші.
Так, коли намалюєш, кажи «єсть», да, щоб я знала.
А сегодня будем мы рисовать цветы?
<laughs> Ну, не знаю, може і намалюємо, подивимось. Давай так, у нас є і багато інших завдань.
Є чи нема?
Єсть, Даня?
М?
Ти намалював?
Намалював?
Є.
Есть. Все, сделал.
Єсть. Так, тепер беремо червоний олівець і малюємо ліворуч від сонечка червоний квадрат.
Ліворуч, ліворуч,
Вот.
Червоний олівець і ліворуч.
ліворуч.
Де у нас ліва ручка?
Де ліва сторона?
Вот.
Правою ми малюємо, а ліва – це та, яка у нас вільна, якою ми тримаємо просто наш аркуш.
Да. Ага.
І ось з лівої сторони, з лівої ручки малюємо квадрат.
Можно нам рукой?
Ну, дивись, подивись. Ну, тут же можна намалювати.
Ну, здесь.
Так.
Ліворуч як намалювати? О, дивись, от, бачиш, де напротив сонечка, напротив центра. Ось, дивись, центр.
Можно здесь.
Біля, біля, ліворуч, да, ось так. Ну, я малюю так, як у мене <laughs> виходить.
Можно?
Ліворуч!
Ну, там оно не влезет.
В лісі ти маленький намалював.
Данечка, сонечко у нас посередині, а ми ставимо так дві ручки. Там, де права ручка, якою ми малюємо, там права, а інша рука ліва. І там з тієї сторони ми будемо
Квадрат.
Ну, все нормально.
малювати.
Почти получилось.
Так, єсть?
Машину.
Тихо, пока все нормально. Ліворуч квадрат, дивись.
Не-не.
Так, беремо лі-, е, зелений олівець. І тепер праворуч від сонечка малюємо квад-, е, трикутник.
Зелененький.
Зелений трикутник.
От, ліворуч.
Вот он.
Угу. Угу. Угу.
Красиво.
Даже есть.
Есть.
Молодець. Так, тепер над квадратом намалюємо синій овал. Значить, нам знадобиться синій олівець. І малюємо овал, да? Схожий на огірочок або на яєчко.
Да.
Да? Я буду ось такий огірок малювати. Над квадратом малюємо.
Вот так можно?
Можна, можна, все можна. Так, давай. Тепер під трикутником малюємо хмаринку. Я взяла блакитний колір. Малюємо хмаринку. Як намалюємо? Да? Ось таку.
Да.
У мене така.
На. Все переделаешь потом. Да, на. Під трикутником малюй.
Під трикутником, тобто знизу під трикутничком. Уважненько.
Ух ты. Ну, боже, как красиво. Маленько.
О.
Єсть?
Похоже на рыбку.
<laughs> Так, ну а тепер.
Ну, похоже на рыбку.
Х- Ну, а хмаринки так і бувають схожі і на слонів, і на рибок, і на динозаврів, на кого тільки не можуть бути схожі.
А у вас похоже, а у вас похоже на какую-то собаку-игрушку на колесиках.
Ух ты.
Ага, справді, якщо намалювати колеса, то щось таке буде. <laughs> Да, і ручку при...
А это собака, правда.
Да, вуха тут доробити, ручку при... прималю- домалювати. Так, ну а зараз давай так, нам намалюємо ще раз з тобою, ось тут, е, праворуч від трикутника, намалюємо ква- е, круг, а з круга спробуємо зробити мордочку якоїсь тварини.
Да.
А ну давай спробуємо.
Ух ты, тут туди.
Кого хочеш намалювати?
Я...
У нас не поміщає?
Зайчика, може ведмедика, може собачку, а може лисичку.
Ну, туди, в галочку. Що ти хочеш намалювати? Мордочку, ти вмієш собаку малювати?
Мордочку, давай просто переробимо з круга, спробуємо зробити якусь тваринку.
А, делай.
Ну, как собака села что-то так. То есть...
Получився? Все, впорався?
Ой, только волосики.
Та які ж волосики, в нього шерсть, хутро.
Ой.
Я сделаю вообще игрушку.
А, ну добре. Так, все. Трішечки ми з тобою розім'ялися, да? А тепер переходимо до математики. Будемо рахувати, хто у нас тут до нас прийшов. Називай.
Белочка, панда, жабка, ну, обезьянка и лев.
Мавпочка і лев. Так, а скільки всього тваринок? Давай порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, їх п'ять, молодець. Скажи мені, будь ласка, е, а порахуй мені е, від панди до мавпочки. Дивись, у нас білочка під цифрою один, да? Перша. Далі панда в нас яка?
Друга.
Друга. Далі жабка.
Друга.
Ні.
Третя.
Третя.
Мавпочка яка?
Четверта.
Четверта. Молодець. Лев який?
Мавка.
Четверта.
Лев.
А лев який?
Під ним цифра стоїть, подивись.
П'ятий. Да? Лев у нас п'ятий.
П'ять.
Молодець. Білочка, ще раз. Ану сам тепер.
П'ять, п'ять, п'ять. П'ять.
Да, і ще раз. Білочка в нас яка? Перша. Дань.
Далі.
Данюш, сам називай. Перша. Далі.
Далі.
Пандочка.
Друга.
Тор- Друга.
Жабка.
Пиши, жаба.
Тра.
Третя. Скажи, третя. Мавпочка.
Чи-
І
Мавпочка.
Четверта. Лев. П'ятий. Да?
п'ять.
П'ятий, п'ятий, молодець. Так.
Один, два, три, четыре, пять.
А тепер давай спробуємо, да? Ось ми по- порахували внизу, у нас цифри є, числа.
Знаете, что мне уже годиков пять.
Да, дуже добре. А тепер см- дивись, спробуй порахувати від панди до мавпочки. Тобто у нас рахуємо два, далі.
Три, чотири,
Так, все. А тепер від лева до жабки. А ну давай, в зворотньому ря- напрямку. Називаємо.
один,
П'ять.
Ні.
п'ять,
Далі.
Чи. Назад.
Чотири.
чотири,
Жаба.
три,
Три. Молодець. А тепер рахуємо від мавпочки до білочки.
Де мавпочка?
Ось, давай.
Пан.
Чотири.
чотири,
Далі.
Три.
три,
Два.
два, один.
Два. Молодець. Супер. А тепер скажи мені, будь ласка, е, скажи мені, будь ласка, да, пам'ятаєш, у кожної тваринки і у кожного числа є сусіди. Ось у нас пандочка. Хто її сусіди, тваринки? Хто зліва у неї?
Ліво. Куди ти дивишся?
Ну, що за тваринка зліва?
Білочку.
Білочка, а справа?
Справа.
Хто?
А справа. Ну, два.
Жабка, правильно. І ось дивись, у нас отут унизу у тебе є в зошиті, да? Є кружечки, є число два і два кружечки пропущені. І ми маємо з тобою Да?
Давай. Я мама намалювала.
Зробити, у тебе також є числовий ряд, бери ручку, та, чи олівчик, і отак під'єднуємо. Да? Один у нас попереду і три ось сюди поєднуємо. Так?
Ручка чи ручку.
Угу.
От там, де числовий ряд мама зробила.
Поєднуємо, нас- пишемо чи, е, сусіди числа два. Це в нас один і три.
Ось два. Сусіди які?
Ось так поєднали.
Ну, подивися, ось. Один, два, три, чотири, п'ять. Нема нічого, два, нема нічого. Що, які сусіди? Анна Вікторовна тобі показала, дивись.
Я не понимаю, что мы говорим про...
Які сусіди у числа два? Дивись, ось число два, ось його сусіди. Які? Сюди треба сусідів написати.
Подожди.
Да, от сюди що треба написати?
Один.
Ну, пиши. А, а у нього так, мабуть, якось.
Один, да. Поєднуємо, так, поєднуємо число із кружечком.
Сделал?
І з кружечком, оце число паличку.
А, із кружечком.
Так.
Від чи- числа веди
А вот так?
Да, отак, раз, поєднав. А другий сусіду два хто? М, Який сусід?
Вот.
Ось, ось, і хто сусіду два? Один і... Оце що? Ось
Три.
три, молодець, умнічка, і поєднав.
пустий кружочок малює. Проводь. Отак, раз, до кружечка потягнув.
Нет, оцей вообще.
До кружу, да, три, а там должно бути.
Так. Тепер дивимось, зробив? Єсть?
Угу. Ти зробив?
Так.
Ага.
Дивись, тепер у нас жабка у нас третя, цифра три, да? І її сусіди які?
Де у нас три? Дивись, які сусіди?
У жабки, у жабки, да? Спочатку на тваринок дивимося, а потім на числа. Данюш, ось тут у мене
Які сусіди вже?
Да, я кое-что нарисую.
на мані...
Ні, підожди.
Потім.
Занимайся. Потом рисуєш.
Данюш, дивись. Даня. У нас жабка, а у жабки попереду, перед жабкою, хто у нас?
Перед жабкой зовут
Тут перед.
Перед жабкою стоїть.
Пер
Перед жабкою, ось хто це в нас?
Перед, да.
Панда.
Панда. А за жабкою стоїть хто?
Мавпочка.
Мавпочка, так. Панда у неї, вона яка? Який, під яким числом?
Ну, який номер? Пан, дивись.
Панда.
Під номером група.
Два.
Два. А мавпочка в нас яка?
Два.
Четверта, да? Під цифрою чотири. Значить, сусіди числа три, ось у тебе також є кружечки, які?
Ось, дивись, мама написала тобі.
Два і чотири, да? Ми визначили.
Як треба провести? Даніл.
І тепер як?
Два і чотири.
Поєднуємо, да?
Поєднуй.
Беремо і поєднуємо.
Ось три, а ось сусіди. Поєднуй сусідів.
Ой.
Хто у них три?
Вот.
Ну, яке це? Оце, оце. Да, оце. Тільки як вона називається цифра?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Ну, чотири сусід, п'ять ні.
Так, отже, смотри, перед трічкою у нас яке число?
Перевод.
Два стоїть. Значить, поєднуємо, да, два
Ну, два там.
Это пере...
пустим е, кружечком.
Два, два, переводить сюда.
А після три у нас іде чотири.
Ну да, не же поєднуєш. Так і так, ти же сказав. Що?
Вот так.
Два сусід, поєднуєш там, як тут. Все, це вже безполезно зараз буде разом.
Я поняла вже все, да?
Отак. М, все, там ми тут рисувати. Давай, далі, слухай.
У мене є цеглинки, да? Ось такі, лего, кубики.
Подожди, у меня такие есть.
<laughs> Ладно, давай.
Я не...
<laughs> Дивись, ось у мене, да? Наприклад, у мене є дві цеглинки, дві.
У меня.
Да, і в тебе. А мені потрібна іще одна. Да? І якщо я... Давай. <laughs>
Ну, так, займайся. Отлично.
Так, і якщо я додала ще одну, то що з моїми цеглинками? Їх стало більше чи менше?
М?
От дивись, у мене було дві цеглинки, а потім я взяла ще скільки?
Одну.
Одну. І додала. Як ти гадаєш, їх стало більше чи менше, моїх цеглинок?
Більше.
Менше? Чого?
Більше. Я сказала більше.
Більше. А, більше, я не почула. Так, більше. А наскільки їх стало більше?
А скільки? На три.
Наскільки?
На три.
На одну, я ж одну лише додала. У мене було дві, і їх стало більше на одну, бо я одну додала. Да? І якщо, да, якихось предметів хтось прийшов, купив, да, приніс, наприклад, то це означає, якщо предметів стає більше, значить, у нас є така дія додавання, тобто збільшення. Наприклад, дивись, у мене було два фломастери і два, потім я взяла ще два олівці. І я хочу знати, скільки їх всього стало? Скільки?
Скільки?
А скільки їх стало?
Один, два, три, чотири.
Так, їх стало чотири. Було спочатку два, потім я взяла ще два, і стало їх чотири. Це називається дія додавання, да? Тобто збільшення. І в математиці ми можемо це позначити знаком плюс. Да? Ось такий хрестик. У нас була білочка, одна білочка, а потім до неї прибігла ще одна,
Ставиш.
Два.
одна жабка. І їх стало їх дві. Ну, давай, дивись. На листочку сидить, сиди, сидить одна жабка. Поклади стіль, візьми стільки ж олівчиків. Так, один олівець.
Один, один, один.
А потім, да, прибігло ще дві жабки. Скільки їх всього стало?
Да. Ще дві прибігла. Була одна, прибігла дві.
Олівчики клади.
Я покажу.
От була одна жабка, а потім ще дві. На олівцях робимо, да? І скільки їх всього стало?
Угу.
Стало три.
Правильно, молодець, стало їх три. Так, наступне дивимось. Так, дивись, на галявині виросло скільки грибочків? Мухоморчиків, скільки?
Один, два, три.
Так, а потім ще виріс, дивись, якийсь білий гриб.
Угу.
Скільки білих грибів?
Один.
Один. А всього грибів скільки?
Три, додати до скільки? Всього скільки? Що ти на мене дивишся?
Дивись, у нас уже три є, і продовжуємо. Чотири, три, а потім один додаємо, і виходить у нас скільки всього? Чотири гриби. Так, чотири гриби.
Три.
Так, білочка знайшла два лісових горішка, да? Ось так можемо покласти. Два олівчика чи два олі- е, фломастера, а потім іще два знайшла. Скільки всього грибочків у неї? Ой, горішків.
Один. О- Один, два.
Два, додати три.
Ну, скільки?
Додати чотири.
Два.
Ну, дивись, два вже в нас є. Продовжуємо рахувати. Три, чотири. Всього чотири горішки.
Один, два, три, чотири.
Так. Ну і останнє. Ти любиш пончики?
Да, люблю.
А, от скільки з рожевою глазур'ю пончиків.
Гратур.
Да, це зверху називається глазурь, така смачна.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять.
Так, так, чотири. А з блакитною один, так?
Один, два.
Один. А всього пончиків у нас скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Все, молодець, правильно. Ну, а зараз ми з тобою давай трішечки розімнемось. Добре, і ще раз. Хочеш? У нас буде з тобою гра «Завмри». Спочатку ми танцюємо, а потім раз і завмерли. Добре?
Добре. Добре. Що ти надувся? Такий позитивний мальчик.
Let's play the party freeze game.
А що? Стрибаємо.
Now remember, when I say freeze, freeze. And when I say dance, dance! Dancing, dancing all around. Dancing, dancing, dancing. Dancing any way you please. But stop when I say freeze.
І приготувались? Завмри. Завмерли. Не рухаємося, Даня, стоїмо.
Everybody, get ready to hop.
Рухаємось і пішли знову.
Hopping, hopping all around.
Стрибаємо.
Hopping, hopping, hopping. Hopping any way you please. But stop when I say freeze.
І приготувались. Завмерли. Завмерли.
Everybody, get ready to skip.
О, знову стрибаємо.
Skipping, skipping all around. Skipping, skipping, skipping. Skipping any way you please. But stop when I say freeze.
Так, приготувався, завмираємо.
Everybody, get ready to twirl! Twirling, twirling all around. Twirling, twirling, twirling. Twirling any way you please. But stop when I say freeze!
Завмерли.
Everybody, get ready to dance! Dancing, dancing all around.
Танцюємо.
Dancing, dancing, dancing. Dancing any way you please. But stop when I say freeze!
Завмираємо. <laughs> Клас! Єсть, видно. Так, ну і все, Данечка, тут у нас останнє завдання. А ну, давай, вгадай. Хто тут із тваринок? Чий це хвостик і вушка? Данюш?
Що ж тебе питають?
А ну.
Ву.
Хто це?
Хто це у нас з тваринок? Чий цей хвостик і вушка?
Ого.
Кота.
Ти чо?
Так, котик, правильно.
Ага.
А це чиї лапки? Пелікана, качки чи каченяти?
Пачка.
Качки, молодець. Чиї, чиє, чиє вухо і хвостик?
Ладно.
Слона, молодець.
Да.
Так, ну і все. І останнє в нас з тобою завдання. Нам потрібно знайти вісім відмінностей. Так, треба бути уважним і роздивитися, да, чим відрізняються ці два кораблі.
Здесь, здесь,
Карандаш возьми. І показуй.
здесь два вот их, а вот здесь одна.
То. То.
Так, давай так, давай казати знизу і зверху.
Лебеді.
Знизу у нас дві рибки, а тут одна, да?
О.
Ну, давай, ось цим відрізняється. Я буду такі ставити галочки. Далі. Що ще?
Здесь три,
Де? Кажи, внизу чи, в, чи вгорі?
в горе три птички, а здесь один, два, три, четыре, пять.
З. З.
Так, молодець, є. Друга відмінність. Далі.
Один, два, три, четыре, пять флагов, а здесь один, два.
Ого. Хорошо.
Так, правильно, флаги. Так, надо, на- ну ладно, хай буде так, і там, і там будемо відмічати. Ага, правильно, далі.
А здесь, здесь солнышко, а вот здесь
Так, кажи, наверху є хмаринка, а внизу немає. Так, правильно.
немає.
Так, єсть. Далі.
Здесь есть труба, а здесь нема.
Так, відрізняються трубами.
Ага.
Да, єсть.
Що ще?
Мгм.
Якорь, дивися, ілюмінатори, хвилі. Подивися, все уважно там є. Що там ще є?
Ось це внизу називається ілюмінатори. Це такі каюти у кораблях, у кораблі.
Здесь, здесь три, а здесь один, два.
Так, кажи, внизу три каюти, а вгорі там скільки?
Внизу, внизу, внизу.
П'ять. Да, внизу три, а вгорі п'ять.
Один, два.
Так, і ще.
Больше я не бачу.
Дивись уважно.
Ні, давай подивимось на як, на якорь.
Якорь.
А здесь он поднятый, а здесь он не
Так, де? А здесь, а здесь, скажи, внизу
Так, внизу.
внизу,
підня...
Внизу вікно.
внизу, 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 внизу.
піднятий, так, а вгорі його спустили. І останнє у нас, а ну уважно подивись на віконечка. А ну уважно подивись на віконечка. І ще.
Внизу і вгорі вікно почитаю.
Внизу ілюмінатори, а вгорі там є віконечка. Чи однакові вони?
Нічого не
Ну, так.
А ну уважно.
Е,
А ну дивись, ось тут як, як перше вікно яке?
Ні.
А нет, не одинаково.
Бачиш?
Здесь стенка, а здесь не стенка.
Не здесь, внизу.
Правильно, молодець, ти розгледів, умнічка. <laughs> Тепер все вірно.
Внизу.
Рахуємо, да, відмінності?
Внизу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, все, всі порахували. Молодець, умнічка. Все, на сьогодні ти впорався з всіми завданнями.
Извини.
Скажи мені, будь ласочка, тобі якесь завдання сподобалось чи не сподобалось взагалі нічого? А що
Подумала.
Яке?
сподобалось?
Походу, ща уже, уже было.
Порівнювати відмінності.
Да.
Відмінності.
Відмінності, да, останнє завдання. Так. А яке було дуже складне? От тобі не подобається завдання таке.
Другие все.
Які?
Всі, всі, всі до...
Рисувати.
до...
А у тех голову нравится тоже.
А, малювати сподобалось, да? З кру- з круга зробити мордочку. Так, зрозуміла. А який в тебе настрій після заняття, Данюш?
Хороший.
Хороший. Ну, це саме головне. Найголовніше, що в тебе гарний настрій. Все, будемо з тобою прощатися. Ти молодець, ти умнічка. Я тобі посилаю, дивись, ось такі сердечка.
Дивись.
<laughs> Так, все.
Данюш, є сердечко?
До побачення, до наступної зустрічі.